Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків прозвітував про результати роботи у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. У фокусі підтримка військових та їхніх родин, створення безбар'єрного середовища, зокрема для людей з інвалідністю та поранених захисників. Значну увагу приділено розвитку медичної галузі. Модернізуються лікарні, поліклініки, розширюється спектр реабілітаційних послуг. Місто також активно підтримує талановитих дітей через стипендії, премії та освітні програми. Тож на захід завітало чимало молоді, серед яких були й ті, хто вже сьогодні бере участь у громадських ініціативах та докладає зусиль для розвитку громади.
Коли саме виходять до нас, до людей, так, наші там представники, мерія і тому подібне, і говорять з нами, це, по-перше, дає прозорість і для людей розуміння, що саме робиться для громади, як воно робиться і що ще можна в, ну, в подальшому теж робити і як можна долучатися.
До звіту очільника громади проявили цікавість і військовослужбовці. Юрій каже, важливо дізнатись більше про вже реалізовані ініціативи та плани щодо подальшої допомоги ветеранам.
Раніше як було цікаво прочути про допомогу військовослужбовцям у цьому напрямку. Зараз про ветеранів, тому що я і ветеран, і інвалід.
Під час заходу Руслан Марцінків вручив медаль за честь та звитягу Ігорю Гуменяку, військовослужбовці сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади. Боєць захищав Україну в районі Гуляйполя на Запоріжжі. Під час одного із штурмів, коли ворожа Д Р Г прорвалась на позиції, Ігор потрапив у полон. Він провів у неволі понад два роки. Захисник підкреслює, подібні нагороди мають велике значення.
Щоб люди відчували, що вони потрібні для свого народу, що у них, про них ніхто не забуває. Вони розуміли, що за них не забувають, що про військових завжди пам'ятають кожен день і всюди, що люди їх згадують весь час.
Медаллю «Творимо перемогу разом» нагородили Вікторію Пицюк, засновницю та директорку благодійного фонду «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль».
Для мене волонтерство – це є обов'язком у час повномасштабної війни, у боротьбі за нашу державу, але це саме вдячність всім благодійникам, всім нашим громадянам Франківщини, всім нашим друзям за кордоном, які докладають неймовірних зусиль уже четвертий рік поспіль. Вони не здаються.
Посмертну відзнаку вручили матері та дружині полеглого солдата Юрія Пицюка. Також медаллю «Творимо перемогу разом» голова відзначив Петра Овсянецького, члена спілки волонтерів Прикарпаття з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час він здійснив більше п'ятдесяти поїздок у найгарячіші точки.
Місто працює, місто сьогодні є в активному, в активній допомозі нашому Збройним силам України і робить все, щоб сьогодні місто було надійним тилом. Оце основний, основна ціль наша сьогодні, сьогодні міста Івано-Франківська, громади.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».